Кандидат у народні депутати по двохсотому одномандатному округу Галина Кучер. З тисяча дев'ятсот дев'яностого року уманчани постійно голосують за Галину Михайлівну. Секрет такої незмінної прихильності виборців у результатах її роботи. Вона не звикла обіцяти. Кучер ставить перед собою мету та досягає її. Прикладом цього є унікальний реабілітаційний комплекс, який з'явився на місці руїн старої будівлі. Його відвідувачі – мешканці не лише Умані, а й прилеглих районів. Вони мають можливість отримувати весь спектр процедур.
Мене звати Людмила Миколаївна, я пенсіонерка. Я дуже вдячна Галині Михайлівні Кучер за такий чудовий центр, який вона змогла відстояти, зробити таку прекрасну споруду, де ми можемо поправити своє здоров'я. І я думаю, що вона, як депутат Верховної Ради, для нашого міста, для нашого округу зробить ще дуже багато таких корисних справ, які вона робить зараз.
Инвалид третьей группы, заболевание связано с аварией на ЧАЭС. Неоднократно посещаю этот центр. Благодаря Галине Михайловне это единственный центр на Украине, где пенсионеры, инвалиды могут прийти и поправить свое здоровье. Ну, человек, Галина Михайловна человек, который сказала, сделала, она не будет обещать вам то, что она не сможет сделать.
Галина Олександрівна, ветеран праці. І хочу подякувати Галині Михайлівні, звичайно, що вона своїми великими зусиллями зробила нам цей оздоровчий комплекс, який ми можемо раз, два рази в рік, навіть хто як може оздоровитися. І не тільки комплекс, Галина Михайлівна дуже багато зробила корисного для Умані. За це їй велике спасибі.
Бажаю всім відчути те, що я відчуваю.
Ігор Федорович попав сюди через собес, мене направив благодаря Галині Михайлівні, тому що, ну, як в мене становище таке, що тяжко мені передвигатися, і я тяжко мені трошки жити в цьому світі, благодаря тому, що вона в нас є, вона мене направила, дала путівочку, і мене тут трошки оздоровлять, вилічать. Я приймаю тут масаж, електрофорези і всьому подобне. Я їй дуже вдячний за те, що вона мені допомогла сюди попасти. І мене тут трошки вилічать.
Ще одне надбання громади, яке з'явилось на соціальній мапі Умані завдяки Галині Кучер – дитячий реабілітаційний центр «Пролісок».
Мене звуть Оксана Едуардівна, моя дитина відвідує соціальний центр реабілітації «Пролісок». Ми, батьки дітей, щиро вдячні, що Галина Кучер створила цей унікальний для всієї України центр, що вона, як депутат обласної ради, почула нас, зрозуміла наші проблеми. Обіцяльників на виборах багато, а вона дійсно багато зробила для нашого міста, для нас, батьків конкретно.
Оля, мені сімнадцять років. Для молодої людини дуже важливо зараз мати освіту. І завдяки Галині Михайлівні Кучер я зараз навчаюся на курсах секретаря, щоб в майбутньому мати роботу.
Коли тяжко, люди йдуть до соціальних служб, люди йдуть до Кучер.
Коли тяжко людям, вони йдуть до управління праці та соціального захисту населення. І твоє завдання – допомогти. Не все ми можемо зробити. Люди приходять незадоволені владою, невиконанням законів. Люди приходять сваритися, незадоволені в сім'ї, проблемами, сусідами. А ти шукаєш шляхи, як вирішити, що допомогти, що можна ще зробити для людей, щоб хоч трошки скрасити сьогоднішнє життя. Центр професійної реабілітації для інвалідів, де ми маємо ліцензію, єдиний в Україні, що люди старшого віку також навчаються на оператора комп'ютерного набору спілкуватись по скайпу. А в санаторії нашому, це називається реабілітаційний комплекс для людей з особливими потребами, все є для того, щоб людина отримала оздоровлення людей, оздоровлення свого власного здоров'я. Цей басейн, джакузі, шарко, висхідний, циркулярний душ, лазерний, сауна, інфрачервона сауна, кріосауна, мінус сто вісімдесят. Купляємо зараз підводний душ-масаж, ел еф ка, лавка Євмінова, масаж, ручний, ногабест. Додому ходимо, масажі робимо, соціальне, швидка соціальна допомога, соціальне таксі маємо. Сьогодні ми маємо соціальний кошик у магазині, дві їдальні, де харчуємо щоденно п'ятдесят шість чоловік. Ми сьогодні маємо три будинки ветеранів, догляд здійснюємо за лежачими хворими, здійснюємо догляд за психічно хворими і на дому, і в стаціонарі. Відкрили цілодобовий пост медсестри. А це робочі місця. За останні чотири роки двісті робочих місць. При плані в минулому році для міста тисяча триста п'ятдесят, я вважаю, це суттєво. Крім того, ми ще триста людей взяли із центру зайнятості на громадські роботи. А от зараз на, в перспективі в нас ще плани, ще структури. Ми сьогодні зробили навіть ремонт житла на дому відділення благодійної діяльності, служба побуту «Айстра», надаємо допомогу продуктами харчування, матеріальну допомогу, швея, взуттєвик, годинникар, послуги лазні, перукарні. Це ж все сьогодні нам притаманне. Тривалий період ми займалися тим, що забирали таке соціальне патрулювання на вулицях, бо є ця проблема жебраків. Жебраків не через те на вулицях Умані немає, що їх немає, а через те, що є соціальний патруль два-три рази на тиждень. Йдемо ще туди, де діти наші, де молодь. Забираємо наркоалкоголезалежних. Є проблема в жіночій колонії вісімдесят відсотків від наркоманії. І коли ти дивишся в очі на спостережній комісії, яку я очолюю, вісімнадцять років дитині, а вона тричі судима. Питаєш, коли ти почала пробувати? В дванадцять, друга в п'ятнадцять. І як у мами спокою немає в душі, тому що це може трапитись в кожній сім'ї. А мама не знає, а мама не вміє, а мама не може догледіти, де її дитина. Тому я пропоную, щоб у школах, крім вчителів, були вихователі, щоб були гуртки, спорт безкоштовно, щоб дітей харчували безкоштовно, тому що нам тоді доводиться це все Надолужувати. Може, не треба буде тоді цих структур соціального захисту. Я була на засіданні Міністерства соціальної політики, колегії, виступила з цим досвідом, його розповсюдили по всій державі. Крім того, ми запропонували, саме від нашої громади пішло замість двадцяти п'ятнадцяти, п'ятнадцять і десять відсотків обов'язково платежу за комунальні послуги, але потрібно працювати ще далі. Ми добились того, що статус дитини став до вісімнадцяти років, було до шістнадцяти. Добились того, що статус багатодітної, де троє й більше дітей, до вісімнадцяти, а тепер добились цього року, якщо вчиться дитина, то до двадцяти трьох років і надаються пільги. Ми за те сьогодні виступаємо, щоб діти війни мали статус і пільги учасника війни, а не ходили по судах. А фронтовикам особливий статус, як інваліду війни, і всі ті пільги, бо їх не так багато вже є.
Контроль за виплатою заробітної плати, легалізація ринку праці – ще один напрямок роботи Галини Кучер. Та Галина Михайлівна намагається сама створювати нові робочі місця.
Я, Катриняк Наталія, працюю декілька років вже в центрі реабілітації і, і дуже вдячна Галині Михайлівні за таку чудову роботу, тому що зараз молоді дуже важко працевлаштуватися.
Фротер Сергій Васильович, я працюю на посаді фізичного реабілітолога в тренажерному залі і плюс іще на другому поверсі в фізкабінеті роблю масаж. Хочу подякувати Галині Михайлівні за те, що надала мені таку можливість працювати в такому гарному реабілітаційному комплексі. І мені подобається те, що структура наша розвивається, не стоїть на місці.
Я директор реабілітаційного комплексу для людей з особливими потребами. Мене звати Надія Пилипівна Дяченко. Дякуючи Галині Михайлівні Кучер, ми маємо таку перлину в місті Умані, і ми їй за це дуже вдячні.
Галина Кучер переконана, ринок праці потребує законодавчих змін та шанобливого ставлення до підприємця.
Найважливіше сьогодні у нас в державі, я так розумію, легалізація праці. І через ті податкові тиски, які сьогодні є, навантаження на кожного роботодавця, на тих людей, що заснували власну справу, на підприємців, не, неможливі навантаження. І тому треба зробити все, щоб люди були захищені, щоб людина праці була на першому місці, бо вона створює для нас блага, бо вона саме кує бюджет держави і суспільні фонди. Тому для них треба зробити помірні податки. А для людей, які заснували власний бізнес, це повинно бути дуже м'які податки, тому що вони захищають самі свої родини.
Тому підприємці також підтримують Кучер.
Я Мельник Сергій, уманчанин, батько чотирьох дітей, підприємець. Дуже давно знаю Галину Михайлівну як чесну і порядну людину. Всім відомо, скільки вона зробила для міста, і впевнений, ще більше зробить для округу.
Як фахівець пенсійного права Кучер знає, закон про пенсії потребує суттєвих змін.
Я людина, яка закінчила спеціальну освіту по пенсіонуванню і е, розумію надзвичайну важливість цієї проблеми для людей, особливо для жінок, яким сьогодні прийнято, що підвищений пенсійний вік. Звичайно, в своєму виступі я запропонувала зменшення пенсійного віку до п'ятдесяти п'яти, людина має право піти, але зменшеним розміром. Це не годиться. Треба вносити зміни щодо осучаснення заробітної плати, яка є в пенсійних справах для тих людей, що раніше пішли на пенсії, і сьогодні по галузям народного господарства підтягнути розмір зарплати до сучасного розміру. Від нерізних коефіцієнтів пенсія залежати, а від заробітку, від стажу, який людина заробила, щоб людина знала, за що ж вона трудилась все своє свідоме життя. І за зверх норми пророблений рік обов'язково повинні бути надбавки.
У програмі Галини Кучер вирішення важливих питань життєдіяльності округу. У розробці проект чотириповерхового спеціального будинку для ветеранів.
Хтось розбирає міську комунальну власність, приватизовує, купляє. А я з нашим колективом надбаю. І так як мої бджілки трудяться в соціальних сферах, не знаю, я хотіла, щоб всі так працювали. І я цим горжусь і пишаюсь ними. Але ми зробили, да, із Міністерства оборони приміщення добивались те п'ять з половиною років на Комарова. І запланували біля нього побудувати оцей генеральний план будівництва спеціального житлового будинку «Затишний дім», де будуть люди жити старшого віку. Своє житло віддадуть дітям. Буде на одну кімнату на десять метрів, на двох сімнадцять, буде там кухонька, буде душ, всі умови. А внизу поліклініка, лікарі, буде їдальня, будуть всі послуги, які сьогодні в реабілітаційному комплексі, люди будуть користуватись, будуть гаражі. Це люди будуть жити повноцінним життям. Всі прийдуть на допомогу своєчасно. І разом з тим це буде активне продовження життя. Я сподіваюся, що такі я бачила у нашому порідненому місті будинки. Це продовжить життя, це буде для і дітей добра нагода продовжити для батьків своїх життя. І е, я думаю, що це відбудеться.
І це вдасться, бо вже сьогодні Галина Кучер святкує чергову перемогу.
Для мене дуже щаслива є несподіванка, вчорашній день. Це прийняття рішення Кабінету міністрів про передачу нам у комунальну власність для управління праці у Дмитрушках колишньої зенітно-ракетної частини прийнято розпорядження десятого жовтня номер сімсот шістдесят шість про передачу під наші структури колишніх житлових будинків у військовій частині, і казарми, і котельні, і водокачки, і всієї прилеглої території. Там ми плануємо і вже сьогодні перебувають, вісім з половиною років ми до цього йшли, це три скликання депутатських пішло.
Ми там е, у себе е, прописуємо, добились добової книги на рівні держави, прописуємо бездомних, ті, що вертаються з колоній, ті, що люди потрапили в залежність від наркоманії або алкоголізму, і е, там проживають. Вони займаються працею. Ми виграли транш, єдині в Черкащині, на лікувально-трудові майстерні для них. До кінця року ми його освоїмо, це триста п'ятдесят тисяч від фонду місцевого самоврядування України. І коли за період восьмирічної діяльності пройшло понад шістсот людей, двоє з них кінчило педуніверситет, вісім придбали житло у Христинівському районі. Збираємо спонсорські для того, щоб вони стали на шлях виправлення. Ти бачиш, що маєш можливість допомагати людям. Я вдячна Міністерству оборони, тому що військова прокуратура кожен рік дуже нас, ну, будемо казати, дуже відносилась так не дуже позитивно, тому що ми ж були самовільно зайняли, але добилися. Я вдячна сьогодні прем'єр-міністру, це треба сказати відверто, тому що зрушення пішли після його приїзду до нас у місто. І сьогодні ми будемо боротись за те, знову буде народна будова. Ми там, вже є положення у нас про соціальний готель, соціальний гуртожиток. На рівні держави ми добились законодавства про бездомних громадян, про звільнених осіб, про наркоалкоголезалежних, що передача перейшла функцій до нашого Міністерства соціальної політики. І я думаю, що ця робота буде продовжуватись.
У мріях Галини Кучер створення центру родинного відпочинку для Уманської громади.
Як жінка, як мама, знаю проблеми сім'ї і хочу, щоб наші дітки мали можливість відпочивати спільно з родиною. Найвища моя мрія – це створити центр дозвілля, сімейного відпочинку, щоб родина могла піти і спільно відпочити в вихідний день, після роботи, бо це найголовніше. Діти для нас – це основне, і держава повинна на це відшукати кошти. На все в неї є, а на дітей особливо.
Щодо електорату, який підтримує Галину Кучер, то тут немає обмежень ні у віці, ні у майновому стані. Вона розраховує на всіх.
Я вірю в мудрість тих людей, які проживають на селі, бо я людина з села, на тих людей, які сьогодні отримують допомоги від держави, які перебувають на обліку, які користуються сьогодні тими всіма преференціями, що дає держава. Але потрібно добитись на рівні держави, щоб вони відповідали соціальним нормативам і гарантіям і стандартам європейського рівня. Я розраховую на тих пенсіонерів-ветеранів, для яких також закони сьогодні не виконуються. Ліки для них повинні бути безкоштовні, для багатьох бюджетні, для тих, кого прийняті закони соціальні, щоб це все працювало, щоб безкоштовний проїзд, який сьогодні ми хочемо, щоб був безкоштовний, щоб він уже був. На цьому ми повинні мати досягнення.
Депутат Черкаської обласної ради, фахівець високої кваліфікації, знавець законодавства та розробник багатьох соціальних проєктів, чуйна людина Галина Кучер добре знає мотивацію, з якою йде до Верховної Ради.
Іду в Верховну Раду за тим, щоб допомагати людям, щоб ті закони, які прийняті, гарні соціальні, виконувались, що де потрібно внести зміни на законодавчому рівні, можливо, треба спеціаліста, такого практика. З моїм досвідом роботи, понад тридцять шість років я працюю в системі соціального захисту населення і маю напрацювання в законотворчій діяльності, маю досвід виступу в парламенті, в обласній раді, на комітетах Верховної Ради. Я знаю входи до всіх кабінетів, до всіх міністерств, які притаманні, які потрібно для вирішення справ на користь нашого округу.
У цьому її підтримують колеги з обласної ради, серед них заслужений лікар України Валентин Судакевич.
Знаю Галину Михайлівну тридцять років. Те, що вона зробила для громади Уманського району, важить значно більше, ніж всі обіцянки інших претендентів. Прекрасно знаю Галину Михайлівну як депутат обласної ради. Вона як лідокіл, який відстоює інтереси нашої Уманської громади на сесіях обласної ради. З другого боку, прекрасний організований реабілітаційний центр, який є у нас в Умані, дає можливість реабілітовувати нам, ортопедам-травматологам, своїх хворих в післяопераційних періодах. Люди вдячні, з великою дякою відносяться до цієї особи. Тому я вважаю, що вибір уманчан – це Кучер Галина Михайлівна.
Непростою є ситуація на двохсотому округу. Розповсюджуються чутки, що Кучер може зняти свою кандидатуру. Відповідь рішучої жінки не залишає сумнівів.
Ну, якщо люди мене за тридцять сім років уже добре вивчили, то я жодного разу не знімала кандидатуру. Хоча й попередні вибори, прес на мене був надзвичайно сильний, я не той кандидат. З хату мені спалили на дачі, думали, що я злякаюся, перевірки, аварія, відлежала в нейрохірургії, але це не означає, що я можу здатися. І на сьогоднішній день в мене перевірка, якби я була від влади, мені були б сприятливі умови, мене б пускали б у трудові колективи всі. А сьогодні що? І тому я йду тільки заради людей. Я знаю, що з тих тринадцяти кандидатів, які є, немає такого кандидата, який би так гостро знав усі наболілі проблеми сім'ї, матері, батьків. Я їх знаю. За ці роки я набралася проблем людських, тому стараюся робити те, що люди просять, і те, що люди кажуть. А є серед кандидатів ті люди, які молоді, можливо, треба їх вчити, може, хай пройдуть горнило міської, районної, обласної ради, як я.
Щоб були конкретні справи зроблені уже для міста, для людей. Я їм буду допомагати, хай вони прозвітуються перед людьми за зроблене, бо казати «зроблю» і зробити – це дуже велика різниця. Ідей може бути багато, а треба мати можливість у душі, талант, щоб це зробити, те, що ти плануєш, і вперед заявити себе перед людьми. Я з повагою відношуся до всіх, хто йде на перегони, в кожного є свої плани, але я скажу те, що я думаю відверто. Один іде за недоторканістю, без неї аж ніяк. Другий іде бізнес свій захищати або робити, і це видно, у кого яка рекламна технологічна кампанія. Е, інші йдуть захищати олігархи клани, я йду заради людей. У мене не велика технологія. Я хочу достукатись до серця кожного уманчанина, кожної людини. І я вірю в мудрість людей. Вони побачать, що серед тих тринадцяти кандидатів один єдиний від народу – це Кучер Галина Михайлівна.